Я був за рулем і на будівельників, е, ну, оскільки хочеш взяти, щоб круг не йти, пор- порожній перший графік, де ж там пів сьома година буквально, я так кажу відверто, щоб тут всі зрозуміли. От. І стоїть хлоп, хлопчина на будівельників, і так собі на зупинці курить. Ну, думаю, таке мав би сісти, ну вже почекаю, може по- покурить, вже нарешті, вже скільки ще дві затяжки ти поїдемо. От, дійсно, я починаю рушати, він тоді сигарету, ну, звичайно, він кинув під ноги, він не шукав там якогось е, мусорника, щоб кину, кинути його туди. І забігає посвідчення багатодітної сім'ї. Я сказав, я, ти сьогодні поїдеш, але слідуючий раз ти їхати не будеш. Розумієте? І таких випадків в мене було енне число разів, де покають посвідчення, в той же час стоїть, курить, то на сигарети в нього є дванадцять гривень в день, бо менше як пачку точно не скурить, а на проїзд нема. Цікава річ виходить у нас.
Не, не ми встановили, міська влада встановила таку кількість пільговиків.
Ні, ну так я кажу, відходимо від пільг, відходимо, йдемо.
Адресна допомога.
Адресну допомогу і все.
Листи написано.
Е, На мою думку, з підходом е, бізнесу, так, ми перевізники, підприємці, е, які прийшли е, заробляти кошти. Це відверто. І е, кожен підприємець, який є нерентабельний, він працювати не буде. Якщо при любих розрахунках можна брати, при любих розрахунках, якщо є рентабельність не менше е, дванадцять відсотків, скажімо так, то можна працювати і відстоювати, і покращувати якість. А коли е, немає тої рентабельності, то тоді, виходить, вже е, якість погіршується е, і, і так далі. Оскільки от ми, є такі приклади, коли об'їзна дорога була е, в жахливому стані, і перевізник мені каже, я сто п'ятдесят гривень автобус приносить. Ну, як він міг вкластися? І ми коли добивалися підняття тарифу, то з тяжким трудом, що ми підняли тариф, і вже наб-, на-, наб-, набувають оберти покращення якості. Не зразу, звичайно, щоб хотілося на другий тиждень чи через день зразу все покращити. Це дуже великі кошти, що треба вкласти в транспорт, щоб його покращити. І мо-, на мою думку, от, скажімо так, з, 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 з учнями, з пенсіонерами, була би розумна логіка, коли би платили, скажімо так, пенсіонери одну гривню, до прикладу. Бо в нас є такі пенсіонери, які працюють на роботі, мають немалу зарплату, мають пенсію, і ми їх ще повинні за свій рахунок, бо ми компенсації не отримуємо. Так же само ми можемо, до прикладу, погодитися, учні заплатили одну гривню. Гривню пенсіонери, гривню всі. Так, щоб і навантаження на них було зменшене, і щоб було економічно хо-, хоча б на якийсь ноль, скажімо, підприємцю вийти у тих, тих затратах, які іменно надасть послуги по тій людині.